Два роки назад. Його перші виступи, я так чуть-чуть усміхався, але, в принципі, я розумів, що це перші виступи, потім вони стали серйознішими, серйознішими, і я вже тепер, ого, нічого собі. Ну він зараз оце, то, що мене здивувало, що нічого собі, він зараз про це розкаже. Прошу.
Дякую дуже. Я думаю, теж без мікрофона мене чути добре, правда? От, е, завжди приємно бачити, от, е, коли приїжджає велика кількість людей, приїжджає на такі семінари, для чого це робиться? Перше, щоб для себе щось нове почути, для того, щоб побути в такій енергії. І це свідчить про одну дуже характерну рису, що люди щось хочуть дізнатися, щось хочуть зрозуміти, щось, що допоможе їм вирішити якусь певну, вирішити якесь певне питання, не допустити до якогось певного питання. І ви знаєте, перш ніж говорити, мені так просто цікаво, бо я не всіх знаю, а хто тут на семінарі перший раз? От можете руки підняти? О, трохи є людей. Ну добре, тоді так буду розказувати свіжі випадки, як, оскільки багато людей вже були, може мене щось чули. І от саме такий випадок, який мені найбільше запам'ятався, це був випадок з однією жінкою, яка вже дуже багато років в Італії. І от е, вона мала операцію, яку проводили в Італії з приводу заміни кульшового суглоба. І після операції в неї в ділянці голови просто діаметром десь отако приблизно випало волосся. Це називається алопеція. Просто випало і не росте така пляма. Вона півтора року ходила лікарями в Італії, робила дуже багато речей, тратила дуже серйозну суму і різні обстеження. І знаєте, ну для мене якось я там не був, ну Італія, це так ніби серйозно, що здається, медицина. І нічого їй допомогти не могли. І от е- її мама, е- вона тут живе на Україні, звернулася до мене, чого до мене скажу пізніше, що робити? Ну, вже все робили, і аналізи здавали, і щитовидку, ну тільки що не робили, ну, вроді ніби все добре, а волосся не росте. В жінки вже такий трошки психологічний стан пішов, бо е, літо, сонце, а вона в якихось постійних головних уборах, бо як це таке лиса ділянка. Ну і ми почали нашими засобами. Почали я їй давати, чесно, я їй давав на все, що я думав, що може бути причина. Це вона приймала кісточки грейпфрута з метою і проти паразитів, і проти вірусів, і проти бактерій, і проти запальна дія. Вона приймала азетку для того, щоб поповнити вітаміни, мікроелементи. Вона приймала екстракт кісточок граната для того, щоб там фітоестрогени, щоб трошки зрегулювати жіночу сферу і омега. Вона приймала і мігліорін капсули. І це почала вона це все робити від листопада місяця. І от на різдвяні свята вона приїхала сюди. І знаєте, мене запросили мене в гості, я до них прийшов і просто бачу таку картину. Оця ділянка, бо була фотографія до того, я її не бачив, Ця ділянка волосся, ну, лисини, по-простому говорити, десь сантиметр по боках почала заростати вже волоссям таким десь може більше півтора сантиметра. А посередині волосечко менше, ну вже є такий пушок, що заростає. І ця жінка просто такі очі вау! Розумієте, така, ну я півтора року ходила, щось робила в Італії, нічого не допомагало. О, там, будь ласка, два місяці VIVASAN, давно ще не виросло там на метр. Ну вже яке, яка позитивна динаміка. І так ми з нею просто зв'язуємося по скайпу, вона каже, що взагалі дуже майже все. Каже, потрошки, потрошки, але майже все заростає. От такий результат. А чого її мама до мене звернулася? А от е- цієї мами чоловіка е- виразки трофічні на ногах були. Три трофічні виразки. Ну, в мене по такому напрацювань багато, от це одне саме свіже. І е, нічим ті виразки не загоювалися, нога стандартно, хто бачив, до коліна майже чорна, така бура індурація йде. Ну, що робити? Де тільки не пробувалося, і обласними спеціалістами, і в Київ їздили, і там різні всякі засоби, методики, і традиційні, нетрадиційні. Ну, суть тому ефекту ніякого не давало. Ну і почали ми. Взяли, я так, як правило, застосовую лав... чайне дерево, тут щось мені захотілося так інтуїтивно лаванду. І от вони просто розводили лаванду на перекипячену водичку, промивали рани, мазали кремом календулу довкола ділянку, приймалося всередину лимон, Вітал Плюс і все. Бо більше грошей не було, так? Саме таке, що дешевше. І от майже на, за сім тижнів, там динаміка йшла позитивно, за сім тижнів виразки майже повністю затягнулися, колір ноги майже відновився до норми. І чоловік прийшов, знаєте, то ж такий СССРівської тої закалки, знаєте, може хтось, ну для мене то уявлення СССРівське. Приходить, показує ту ногу, каже, вау, дивіться, це мені ніхто не міг допомогти. От виразки загоїлися. І зараз тільки де я не з ним не зустрічаюся, це дуже дякую, Вітал Плюс постійно, лимон у них тільки закінчується, нова баночка є, дуже вони задоволені. Розумієте, от такі результати. Ще який результат? От для мене, в принципі, це було як буденність, я думаю, може і для багатьох з вас, це є бородавки. Особливо підошвені бородавки. Ну, що таке підошвена бородавка чи будь-яка чайне дерево, лейкопластир, вісім-десять днів в середньому, ну якщо вже дуже запущена, то довше, ну і засохає, відпадає. А тепер я просто подивився, як люди хотіли швидко зробити кріодеструкцію. Хто знає, це відморожує. Ну і зробили таку кріодеструкцію, і чоловік три тижні не міг стати нормально на ногу, бо там ж робиться рана. Поки то затягнулося, а скільки всього ще назначали, я так порахував, йому би декілька баночок чайних дерев могло би стати зробити. Просто, хто, в кого колись, не, не, ну, думаю, з залу присутніх дуже багато людей мало таку річ. Я сам навіть мав. Коли, ви знаєте, стала бородавка, що з нею робити? А я ще так по наївності подумав, що то був Ну, натоптиш, розколупав, розмочив знайти стержень, а його нема. Тоді я вже зрозумів, що бородавка, а за два дня у мене вся стопа покрилася такими маленькими, ну, пішла дисемінація. І що робити? Я на ногу не міг ставати, так боком аж ходив. І просто чайне дерево, я себе люблю, тому брав марлю, декілька шарів складав, чайне дерево так просто лив туди, щоб воно все було вологе, і прикладав два рази на день, зранку і ввечері. За п'ять днів мені повідпадали всі маленькі, на сьомий день відпала та велика, що була. І ми тепер просто мав можливість спілкуватися з одною лікаркою-дерматолог, ну така хороша, там і курси проходить, і в Америці, і докторську дисертацію готує, і ніби там якісь вколення інтерферону. І вона мені показує результат картинки. Я бачу, що на нашому чайному дереві, що на уколах інтерферону. Результат один, тривалість одна. А що краще, вирішуйте самі і дешевше. От, це щодо цього. І тепер би хотів розказати таку одну побічну дію наших продуктів. От, взя-, е, прийшла молода мама, взяла фенхель, там, щоб лактацію постимулювати, ну і так нормалізувати роботу кишечного тракту, і годує дитину грудьми. І за тиждень часу, після того, як почала приймати фенхель, знімає у дитини памперс, каже, а там така картина, каже, повно черв'ячків, таких, що просто я ледве стримала обід в себе, щоб не, не вийшов назад. Звідки у дитини, хтось каже, ну мала дитина, звідки у дитини могло взятися? От, будь ласка, жінка брала собі, фенхель, частинки молоко попадали, от там дитина протиглисна дія. Побічна така дія всіх, хто бояться. І ви знаєте, дуже багато людей от приходять і особливо спілкуються, а, та що то ви говорите? От я зараз спілкувався зі своїми колегами-лікарями. Та які ефірні олії, та які то БАДи, я навіть не хочу нічого чути. І знаєте, я тоді просто сказав одну таку річ, просто може яку, ну, кожен навіть з вас уявіть. Ой, от уявіть, ви, але пройшов, пройшов деякий час, п'ять років, десять років, немає значення. І ви дізнаєтеся, що була якась альтернатива, була якась можливість, яка могла безпечно вирішити певне питання, або не допустити до якогось питання, щось зробити. І ви цим не скористалися, навіть не хотіли почути це і вникнути через свою категоричність. Через те, що ви просто не хотіли навіть вникнути. Можливість не давати своїй дитині антибіотик А безпечно вирішити питання, потім, щоб не мати побічної дії. Ви не хотіли послухати. От в мене минулий рік була жінка, ну, ми, ну, обстежували на біопульсарі, а там от такий порушений жіночий фон був. Там і гормональна сфера порушена була. Я вам кажу, треба таке-то, таке-то робити. Вона не захотіла мене слухати. Пройшов рік часу, чуть-чуть більше. Дзвонить вона тепер до мене, виявили вже якісь кисти в молочній залозі. Вже є доброякісні, ну ніби непогані, але вже сказали різати. Розумієте, а всього рік назад це було єрунда і навіть не хотіли просто вникнути, ну навіть для себе, почитати більше, дізнатися, навіть не то, що зразу робити, а може просто дізнатися більше. Ви знаєте, зараз була е, епідемія вірусних інфекцій. І от одна мама е, прийшла до мене, до речі, теж така побічна дія. Брала мама ефірну олію апельсину, бо там, ну, були проблеми з сном, якась така стресова е, ситуація була, нервова система напружена. Так що мама просто як витягувала руки, а це руки отак от тряслися, спати не могла. Ну і там ще й побічно там закрепи були, мама раз, один раз в п'ять днів в туалет ходила. Ну як то у нас є, грошей не було, стало тільки на апельсин. Розумієте, і ефірна олія апельсину, якщо чесно, я сам такої дії не чекав. На апельсині вона почала кожен день ходити в туалет. На апельсині в неї безсоння прийшло, вона спати нормально почала. На апельсині в неї знялися головні болі. На апельсині в неї прийшов нервовий тік. На самому апельсині. Що чесно, це для мене було так, ну аж здивування. І потім її дитина захворіла, температура тридцять дев'ять. Дзвонить вона, що робити? Ну, зразу ж таки ми передали кісточки грейпфрута, чайне дерево, апельсин там вдома був. Е, пізніше вона вже червону ягоду добирала. Ну і тридцять дев'ять температура. Помазали апельсином, помазали чайним деревом, температура спала до тридцять вісім. Кісточки грейпфрута всередину, високу дозу. Ну, ніби так, у день тридцять вісім, тридцять сім і п'ять. На вечір, хто знає, що таке вірусна інфекція, температура завжди більше піднімається. Там тридцять дев'ять, ну, спадала до тридцять вісім і п'ять. І мама дуже хвилювалася. Само собою, там ми легені дивилися, щоб, не дай Бог, пневмонії. Ну, я кажу, давай так, ну, два-три дня мусить так бути. Якщо вже вірус попав в організм, за день ви його, аби як ви хотіли там, як би ви хрестилися, молилися, що би ви не приймали, за день ну, не може перейти, якщо він вже попав. Кажу, два-три дня. За два-три дня дитина без єдиної таблеточки, без єдиного антибіотика, вийшла, все здорово, активно. Мама каже, я перший раз бачу, що після хвороби вона така була. Дитині вісім років. А подружки, син, та сама ситуація. Теж тридцять дев'ять. Тільки слухати про ефірні олії ми не хотіли. Тільки щось робити ні, бо маємо йти до доктора. Попали до лікаря.
Положили в лікарню. В лікарні підчепила пневмонію, то хлопчик був. Лікували вже від пневмонії. Суть в тому, дитина три тижні пролежала в лікарні. В сумі потратили, ну там, я чесно не пам'ятаю, ну не одну тисячу гривень. Розумієте, і дитина вийшла, я їй просто кажу, порівняй. Порівняй свою і порівняй її. А дитина бліда, мішки під очима, їсти не хоче, вяла. Я кажу, тепер треба ще таку суму, як вона потратила в лікарні, зараз тратити на те, щоб ту дитину відновити до того нормального стану. То хто краще зробив? А в чому було питання? Тільки вникнути, тільки послухати. Розумієте? І тут, що ми говоримо ефекти, зараз говорити дуже багато можна. Як дзвонить до мене одна лікарка, яка вже так, ну, така включилася в роботу, каже, Назарій Дмитрович, я такого ще за двадцять років не мала. Я думаю, що вже сталося? Я прийшов оперізуючий герпес. Ну, хто знає, це так лишай називається, коли обкидає все тіло таким, ну не все тіло, по ходу нервових закінчень міхурями. Каже, на чайному дереві просто прийом всередину і мазати зовні, бо нічого не було, вона їм, ну, лікарка своє чайне дерево дала. За два дня ніяких слідів. За два дня, каже, я за двадцять років ніколи такого не бачив. Нічим такого не бачив. Та навіть банальні герпеси, що це в кожного буває. Вискочило чайним деревом, помазали день-два і до побачення. Розумієте, куча речей можна говорити. Протиглисна дія. Коли приходить мама на мікроскоп, дитина майже три, два з половиною роки. Давали декаріс, бо, не знаю, ну, давали протиглисний засіб, бо були виявлені глисти. Я на мікроскопі після цього засобу теж бачу личинки. Теж бачу личиночки. Ну я кажу, давайте фенхель. Мама так ще з претензіями, мов, як це, ми ж тільки що давали протиглисний засіб. Я кажу, ну от я то, що бачу, то вам і говорю. Так, ну важко взяла мама та фенхель, дзвонить на, по-моєму, на третій день. Чую такий голос возбужденний. Назарій Дмитрович, як то дорослим приймати? Я кажу, а що таке? Та ви розумієте, у дитини, каже, чотири черв'ячка вийшло. Це просто щось є. От вам протиглисно. То може краще так? Може краще артишочок профілактично? Ми зараз так ходили, ну, була можливість в дерматовенерологічному стаціонарі. І скільки я бачу дітей з тими атопічними дерматитами, що просто починалося від дитинства. Там десь за вушками, там десь між попочкою, там десь над згинами. І так, знаєте, так, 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 і дійшло до того, що дитину вже всю обкидають, мазають, колять, що тільки не хочете. Це не краще хіба дитині артишочок подавати хоча б два-три рази на рік, Флора Макс наш пропити, це хіба не краще, потім не Не колоти дитину, чим би не пішло. Розумієте? Дивіться, саме основне, ми тут багато що можемо зараз говорити про лікування. Но лікування – це є боротьба з хворобою. І якщо у людини свідомість лікуватися, навіть лікуватися VIVASAN, це все одно є свідомість хвора, бо боротися з хворобою. А здорова свідомість, бути здоровим, це означає робити все можливе, щоб це здоров'я зберегти, щоб не допустити до тої хвороби. І коли приходить до мене жінка, а у нас є глисти, я кажу, та не шукайте свої глисти. Маєте фенхель, маєте чебрець, маєте тмин, та візьміть два-три рази в рік, пропийте. Візьміть той артишок. Тих там скільки шістсот гривень, це є ваш вклад у ваше здоров'я, у ваше майбутнє, для того, щоб бути здоровими. Та азеточка, що ви взяли, той Вітал Плюс. А, до речі, так ще просто згадав, хочу сказати. Приходить теж чоловік на гемосканування, який має, має вже шунт в серці. Ну, ця судина була забилася і ставили нову по-простому. І він вже зараз дуже що ба-, приймає багато, контролює той показник, згортання крові, щоб не був високий. І знову с-, друга судина забивається все рівно. І приходить до мене, ну все приймає, а кров густенна, якби взагалі нічого не приймав. І куча засобів приймає. І от просто Vital Plus. Просто омега три жирні кислоти, півтора місяця і зовсім інакший ефект. Розумієте? Та коли ви взяли ту омегу, не треба, коли у вас дев'яносто п'ять процентів судини забито в серці, коли там вже ноги синіють, коли щось непонятно, а давайте ми тоді пачечку Vital Plus. А може це кожен день треба? А може кожен день що таке якихось триста гривень у місяць для вашого здоров'я? Просто стати і навіть для себе вникнути, а чого мені це? Не просто я приймаю, ну для чого? Ну бо так казали приймати. Ну бо там, там на семінарі говорили, що це добре приймати. Вникніть навіть для себе. Куча семінарів, куча е, відеозаписів, куча лекцій для того, що робити, щоб бути здоровим. І для, ну, саме чого це треба робити. Просто вникнути, і я бачу, от моя бабуся два з половиною роки, ну, приймає засоби. Вона забула за тиск. От колись була таблетка на таблетку, щоб зняти тиск. Зараз тільки піднімається тоді, коли, ну, трошки пере-, понервується, тоді щось він чуть-чуть піднімається. Вона забула за тиск.
На яких препаратах?
Вітал Плюс, лимон, лаванда, це в мене постійно, азетку. От. Моя мама, до речі, скажу, так нарешті вже теж доколупав. От, е, наша серія Viva Slim. Моя мама від... Прошу. Ну, е, Viva Slim — це серія для е, похудіння. Ну, от моя мама, вона брала наші супчики, брала наш лінофіт, я вам скажу, від грудня місяця до зараз моя мама скинула майже двадцять кілограм. Просто контроль калоражу, Прошу?
Ще свідомо.
Ну, свідомість це само собою. От. Е, контроль калоражу, наші супчики, лінофіт, бо ми так, от мама спочатку приймала самі супи, то мама скинула десять, одинадцять кілограм, і знаєте, якось вага отак стала. І потім не скидалася. І ми просто так я вирішив додати ще лінофіт. Там і йод, думаю, класно, і все-таки спалює жир в тих місцях, де він важко спалюється. От. Просто взяла лінофіт, і така дія пішла, кажу, від грудня місяця двадцять кілограм. І просто шикарно, там вже всі пальта треба перешивати, вже всі підходять, питаються, як ти таке зробив, воно ефект просто феноменальний. Розумієте? Прошу? Мамі років скільки? сімдесят другого року.
Молода мама. Хлопець ще молодий.
Ну, сорок чотири, так? Так. Я своє деколи, дзвонять на моє день народження, мене вітають, я кажу, а з чим? Я кажу, як з чим? День народження, так що в мене з датами трохи така пам'ять. От. Дивіться, тому от саме основне, вникнути, просто подумати, а що мені треба, а для чого мені треба. Розумієте, і куча речей можна попередити. От так послухати, і за десять років може бути зовсім інакше. Може бути здоров'я. От як ми були у Швейцарії. Подивився, як там на танцполі бабуся, отак десь років вісімдесят, так ноги догори підіймала, що я думаю, я би так не знаю, чи зміг, так як вона. А це може, чого? Бо іменно є вкладання в здоров'я, не боротися з хворобою. Давайте ми будемо лікуватися не звичайними засобами, VIVASAN, це теж не то. Саме основне – зберегти здоров'я всіма можливими способами. Тому, думаю, буду закінчувати. Дякую вам дуже за увагу. Виражаю намір.